У Дніпрі тільки-но завершили розбирати завали у багатоповерхівці, яку зруйнувала російська ракета на День Конституції. 9 днів поспіль тут працювали ДСНСники. Цеглина за цеглиною розгрібали будівельне сміття і шукали загиблих. Вже остаточно відомо, внаслідок цієї атаки загинули троє людей, ще 12 постраждали. З нами зараз на прямому зв'язку з Дніпра Софія Москаленко. Софія, вітаю. Розповідай, що зараз відбувається на місці влучання і що із потерпілими.
Вітаю, Ігоре. Так, дійсно, 9 днів фактично тривала пошуково-рятувальна операція. І от буквально декілька хвилин тому повідомили про її завершення. Під завалами рятувальники знайшли тіла трьох жінок. За допомогою поліцейської ДНК-лабораторії вдалося встановити їх особи. За попередньою інформацією, їм було 78, 75 і 30 років. Відомо, що наймолодша жертва російської атаки – це переселенка з Донеччини. Жінка переїхала до Дніпра у 2015 році. Рятувальники кажуть, фактично це був найважчий розбір завалів на Дніпропетровщині з початку повномасштабної війни. З атакованого будинку вивезли понад 2000 тонн будівельного сміття. І тут і досі працюють рятувальники. В той час, як ДСНСники вже відзвітували, що обстежили 45 квартир і перевірили, чи нема там людей. Мешканцям деяких квартир дозволили зайти всередину, забрати бодай якісь речі і документи. Ми поспілкувалися з Денисом, він розповів, що його оселя на 10-му поверсі. І от коли піднявся, зрозумів, що фактично половини квартири немає.
Ось стіл вцілів, деякі речі, там футболка і штани. Багато речей просто нема, або згоріло, або ще щось. В момент удару був на вулиці, десь гуляв, а потім мені подзвонили і сказали, що в будинок влучив снаряд.
Після того, як рятувальники завершили розбір завалів, до справи має взятися комісія, яка визначить, чи безпечно проживати у будинку. Поки що всередині нікому не дозволяють залишатися. Я ж нагадаю, що 28 червня росіяни поцілили ракетою по багатоповерхівці, зруйнували 4 поверхи, і потім перекриття осипалося аж до 4-го поверху. Через російську атаку поранення дістали 12 людей, серед них вагітна жінка і 7-місячне немовля. Нині це вся інформація, що я маю. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра. Там завершили розбирати завали у багатоповерхівці, зруйнованої 28 червня.